Доброго дня, Миколаїв, шістнадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Ну, відразу по темі підемо. Сьогодні буде про фундук Миколаївської селекції і як зростає будь-який фундук, коли він попадає в комфортні умови, так сказати. Тому що о, любі рослини, як і любі, любі люди, краще живуть, живуть і зростає все, і звірі, все воно, тварини в кращих умовах. Поїхали. Фундук Миколаївської селекції, пиріг, так сказати, купувався як пиріжок, але він пиріг. Те, що я колись показував, часто показую, ось, ну, зараз зірвемо. Ось така плюска, ну, бачите, як вона гарно тримається. Вона тримається, сама плюска гарно тримається. І горіх сам по собі весь випадає. Ось такий горіх. Ось, в руки візьмемо, щоб було. Ось. Горіх гарного розміру, як завжди, виповненість, все на вищому рівні Миколаївської селекції. І товщина оболочки теж на вищому рівні. Але це як мінус, так і плюс. Те, що шкідники не люблять товстокорі фундуки. Бачимо, як зав'язується ось, як запильник він причудовий. Яка кількість сережок? Він весь в сережках. Він весь в сережках. Коли опаде листя, можливо, ще покажу. Поїхали по темі, все буде швидко, я тарабаню, тому що ну, не люблю я довгі відео. Комфортні умови. Ось ці фундуки саджалися в один час. Ось цей фундук це посаджене дома. Дома. Це посаджене на роботі. Бачите, у нас з криші стікає волога. Вся вода, яка є, стікає. Тут вони не поливаються від слова зовсім. Але цей фундук попав на маленькому сквознячку, на, якраз на углу він посаджений. І він набагато відстає в зрості. Цей фундук попав в комфортні умови, тому що тут з криші тече, тут затишок, і посаджений він з південної сторони. Тут тихо, захист від вітрів. І он іще один фундук. І цим фундукам ніхто не повірить. Чотири роки. І більше чотирьох метрів висота. Ось що значить, коли фундук попадає і будь-яка рослина в комфортні умови. З криші волога, затишок, завжди тепло. Бачимо теж в сережках. Тут уже на ньому зроблено дуже багато щеплень. Ми робили, перещіпляли, щіпляли, тому що в нас посаджений він, і він слабо родить, і щоб був до нього запильник.
Тут ми вже щепили дуже багато сортів. Ось у нас один, два, три, чотири, п'ять. П'ять сортів вже щеплено. Ось, бачите, як все ж гарно, коли пишеш. шістнадцятого нуль четвертого робили. Що щепили, ми не підписували. І ось так у нас усі. Ось щеплена така гілочка йшла. Тут ми щепили бруньку, вона слабенько росте. Тут у нас червонолисний якийсь. Ми так щепляли, які гарні є у нас. Всі ми тут щепляли для того, щоб був запильник. Тут у нас теж покажу, ось зростає фундук. Я ж кажу, це їм по чотири роки. Ви подивіться, яка висота. Що значить комфортні умови. Ось яка кількість сережок. Він весь в сережках. Горіхів поки що небагато. Тут ось теж у нас окуліровочка дворічна. На ній он уже є сережки. Вже на слідуючий рік ми побачимо, що ми тут щепили, прищепили, зробили щеплення. Ось щеплення покращеною копуліровкою. Бачимо, як красно, красиво заросло. Теж вже до двох метрів приросте. І ось ми в минулому році робили окуліровочки. Так вони гарно всі пішли. Тут покращена копуліровка. Ну, це все ми зробили для того, щоб краще запилився, запилювався наш пиріжок. Тому що гарний горіх, гарне плодоношення. І, ну, саме головне, що я хотів показати, це комфортні умови, як зростає фундук в комфортних умовах. Ось так, тут в тіні, тут рози, тут виноград. І він ось цей кущ витягнувся. Ну, це він витягнувся не тому, що там його притіняло. Ось нічого не притіняло. І він таки просто комфортні умови. Зараз підемо, подивимося, розберемо горішки. Перейшли ми в більш тихе місце, тому що у нас вже два дні штормовий вітер. Так, виповненість. Це повністю сухий горіх. Повністю. Геть висушений. Це не тільки нос дерева, це сухий горіх. Бачимо, коли він висихає, яка заповненість. Ну, оболонка, не сказати, що дуже й товста в ньому. Ось так, тому що бачимо, я розбивав, воно видно, що сухий горіх, тому що, ну, оболонка повністю розлущується. Зараз ми зважимо, ось у нас вийшло розбите, щоб було все по справді, скласти його потрібно як конструктор, щоб бачили, що це ось цілий горіх. Це цілий горіх. Зараз ми вмикаємо ваги.
Ставимо горіх. три вісімдесят три. Наголошую, це сухий повністю горіх. Можливо, ми так нам повезло, ми так попали. три вісімдесят три. Лишаємо один шістдесят п'ять. Це горіх. два сімнадцять це оболонка. Ну, вихід не дуже, але оболон... горіх висушений. Горіх повністю сухий. Я ж не важу зелений горіх. Ну, зважимо п'ять штучок, щоб був загальний вигляд, так сказати, отримати шістнадцять шістдесят, тобто тридцять три грами, десять горішків, три і три грами. Це сухі горіхи. Так що ось такий гарний фундук миколаївської селекції у нас вийшов. Пиріг, ми його називаємо, тому що купувався він як пиріжок, але на пиріжок він не схожий. Ну, загально зараз поставимо, щоб хто фундуководи, хто що визначили. Бачимо, ну ось, має один горіх, це з одної деревини. Один горішок має ось таку форму, інший ось таку. Тож визначити, ну в основному то така приплюснута форма. Має приплюснуту форму. Місце кріплення має ось таку, як ямку, бачимо. Хоча ось тут бугорок. Ну, не можна визначити сортність по цим всім признакам, тому що на одній деревині зовсім різні. Ось, там ямка, тут бугорок, місце кріплення. А це все з одного куща. Так що не знаю, як там визначають. Загальна вигляд, так, такий приплюснутий з однієї сторони. Має ось такий вигляд. Але це все відводки від нашого сіянця. Це сто відсотків не якийсь там сорт. Ну і плюска. Я вже багато раз показував, яку він має чудову плюску. Горіх прекрасно випадає, сам по собі випадає з плюски, висипається, не треба його теребити. Це така проблема, ви знаєте, дуже багато відомих горіхів, навіть ось той шедевр, чудовий горіх, але доставати з плюски – це ще та справа. Горіхи. Так що маємо, що маємо, чудовий горіх, нас він влаштовує. Саджанці від нього, так само, як і миколаївський шурання, не знаю, у нас не виходило робити, дуже погано він поросль дає, але вкорінюється дуже погано.
Тож, на хіба що живці для щеплення, то все можливо. Кого цікавить, хто хоче в своєму регіоні. Як ми випробуємо в інших регіонах інші фундуки в нашому регіоні, так наш фундук можна випробувати. Але, але мені подобається. Ну і на сам кінець скажу, з'їв. Бачите, всі горішки. Дійсно дуже смачний. От він мені чимось нагадує те, що в мене є із таких великих горішків. І це боровський по смаку. От боровський має свій присмак, так і цей. От не горіховий. От є просто їсиш як горіх. Горіх та й горіх, присмак горіховий. А цей просто ось підсушений в природних умовах. Ну, гарний присмак. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, хто що вміє, вирощувати врожаї, радувати інших людей своїми здобутками і не приносити горя і сліз, а тільки радість і сміх. Всім добра, перемоги, тримаємось.